У дві тисячі двадцять другому році понад два мільйони українців користувалися програмою «Доступні ліки». Усі, хто мають сімейного лікаря, отримали безкоштовні рецепти, а згодом і медикаменти у найближчих аптеках, а заплатила за них держава. Навіть попри війну програма «Доступні ліки» й надалі вдосконалюється. Зокрема, вона розширилася трьома важливими напрямами. Про це повідомили у Національній службі здоров'я України. Тобто безкоштовні медикаменти зможуть отримати ще більше людей.
Це для пацієнтів, яким зроблена пересадка органів. Раніше це відбувалося за кошти органу місцевого самоврядування. Крім того, для пацієнтів другого інсуліну цукрового діабету другого типу мають право виписувати тест-смужки, і вони отримують безкоштовні рецепти, і для паліативних хворих.
Усі ці препарати пацієнти можуть отримати лише за електронним рецептом, який виписав лікар через електронну систему охорони здоров'я. Отримати медикаменти можна в аптеці, яка має помітку «Доступні ліки» та співпрацює з ен ес зе у.
Якщо план лікування для пацієнта узгоджений вже попередньо, то пацієнт навіть не повинен, не обов'язково повинен йти на прийом до лікаря. Він може це по телефону узгодити, і йому на телефон прийде цей рецепт.
Під час війни програма «Доступні ліки» показала свою стійкість і ефективність. Пацієнти з окупованих територій отримали рецепти і погасили їх у регіонах нового місця проживання. Так люди з регіонів, де ведуться бойові дії, отримали життєво необхідні їм препарати в обласних центрах та невеликих містечках заходу України, так само безоплатно. Перевагою програми є також те, що вона допомагає знизити витрати на ліки з кишені пацієнта.
Тому я всіх закликаю, хто не знав про цю програму, зверніться до свого сімейного лікаря, проконсультуйтесь з ними і в цей тяжкий період часу скористайтесь послугами, які гарантує і надає держава, зокрема і по препаратах в програмі «Доступні ліки».